Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на сьогоднішній зустрічі, яка присвячується енергії вогню, енергії пристрасті, яка буде сьогодні дуже енергетично цінна та кайфова. Хочу відразу сказати, що енергія вогню – це енергія сексуальності, енергія жіночності. Сьогоднішній наш малюнок ми починаємо з того, що будемо малювати язики полум'я, вони ж і язики, скажімо так, квітки вашої гарної, прекрасної. Нагадую, що малюємо язики полум'я нейролініями, м'якими, плавними. Те, що у вас будуть гострі кінці, не хвилюйтесь, ми потім їх будемо закругляти. Наступним кроком ми заземлюємо наш вогонь, наше полум'я, надаємо енергії землі, наповнюємо себе через енергію квітки, через енергію вогню. Дивимося, яка гарна, неймовірна квітка у нас виходить. Ви повинні від неї кайфувати та отримувати задоволення. Надаємо наш, нашій квітці стабілізацію завдяки корінню. Вже зараз надаємо йому таку силу, що ви власниця свого життя, і запускаємо гармонізацію всіх сфер, особливо жіночності, завдяки цій практиці. Після того, як ви надали основу своїй квітці, ми скруглюємо всі-всі-всі гострі кути, всі гострі лінії, надаємо м'якості, плавності вашому малюночку.
Кирилл, я не знаю, что такое аппетит.
Якщо вам хочеться додати до квіточки пелюстки, будь ласка, зробіть це. Ви маєте кайфувати від своєї квітки, вона має вас наповнювати та посилювати.
Разрешенную сексуальность.
Сегодня хорошенько поработаем, давайте
І обов'язково все скругляємо. Коли ви малюєте цей малюнок, уявляйте, як ви наповнюєтесь вогнем, як наповнюєтесь сексуальністю. Подумайте, як ви вже прямо зараз її пробуджуєте та проявлюєте. Обов'язково я рекомендую звернутися до танців. Ось вони на сто відсотків відкривають вашу сексуальність, вашу привабливість та впевненість у собі. Якщо раптом вам не подобається ваш малюнок, потрібно подивитися всередину себе та подумати, що блокує мою жіночу сексуальність та мої емоції від цього малюнку, чим я можу себе наповнити та як я можу собі допомогти. Можливо, якимись жіночними пра-, можливо, якимись жіночними практиками, тими ж танцями, або ж елементами, які наповнюють саме вас. До речі, коли ми малюємо цей малюнок, увага від чоловіків вам гарантована. І тепер ми наповнюємо наш малюнок, наш во-, наш вогонь зовнішніми лініями, зовнішньою енергією. І вже зараз ви можете відчувати, як по тілу проходить жар, як він вас наповнює, як вам становиться прям вау, дуже, скажімо так, жарко всередині вас. І ви це можете відчувати. Я думаю, що чоловік, який знаходиться поруч, це може відчути, або ж навіть людина, яка знаходиться на відстані. Дозволяйте собі думати на тему сексуальності, дозволяйте собі сміятися, відчувати себе, відчувати себе сексуальною кішечкою, богинею, жінкою, яка просто полонить та манить. Це ж так чудово, це природа жінки бути сексуальною, бути привабливою, бути магічною. Після того, як ви наповнили ваш малюнок зовнішніми лініями, обов'язково скругліть їх та згладьте. Раптом у вас не виходить відразу пробуджувати свою жіночу енергію, не хвилюйтесь, це все приходить з практикою, все, скажімо так, базово і все наробляється протягом певного часу. Тому не хвилюйтесь, все обов'язково вийде. Але базово це записатися на танці. Ось прям дуже-дуже рекомендую. Ви, скажімо так, за секунду ввімкнете в собі це, цей жіночий вогонь. Ось прям дуже вас прошу займатися саме жіночими танцями.
Прямо разжигаем его, разжигаем. Почему я даю эту практику, например, не в выходной? Потому что, милые, все идет
Тепер починаємо розпалювати наш вогонь, надавати енергію своєму малюнку. Тому бажано використовувати такі яскраві, яскраві кольори для розпалення вашої енергетики.
рядом, под рукой на улице.
Енергія вогню нам дуже допомагає. Вона одна з таких головних енергій, з неї до нас приходять гроші, з неї до нас приходить, приходить, скажімо так, все. І все йде до ваших рук, все у вас виходить, все вам в кайф. Вміти вмикати свій вогонь – це надважлива практика для кожної жінки, для того, щоб не впадати в якісь такі колихаючі стани. Тому важливо знати, що саме запалює ваш вогонь. Якщо розкласти цю практику на чакральну систему, то зараз ми працюємо в перших трьох чакрах. І нам потрібно зараз підняти цю базу, що знаходиться внутрі, що знаходиться всередині нас, для того, щоб можна було рухатися далі. Це робиться для того, щоб всі елементи всередині вас, земля, вогонь, вода, працювали в єдиній системі та гармонічно доповнювали одне одне, щоб вони були цільними.
Быт, какие-то мелочи, такие моменты, да, это все может подсъедать нас. А, это честно.
Ми з вами зараз надаємо енергію та сили сили землі через коричневий колір, через сірий колір. Ми, скажімо так, посилюємо наше коріння та, та додаємо сили вашій базі для того, щоб війти в гармонію всередині вас. Що я це вмію і це вмію, це для мене кайфово, мені це подобається. І я хочу зараз вімкнути цей стан вогня, вогню, хочу розпалити його собі, а можливо, хочу якийсь романтичний вікенд зі своїм чоловіком. І це супер важливо, адже саме дівчатам, скажімо так, рушії всього і в житті власному, і в житті чоловіків. Ось погодьтесь з цим.
Называю это подпитаться женским огнем. Ну и давайте, конечно же, зафиксируем ваш огонь.
І дамо зараз гарні потоки зовнішні, скажімо так, скажемо дякую зовнішньому світу, вашим коханим, собі і прикрасимо свій малюнок такою легкістю, гармонією і прекрасним-прекрасним кольором.
Пусть он горит. Женщину, которая полна всего, изобильна и умеет управлять своей энергией. Обнимаю вас, дорогие, и до встречи завтра.
Ми можемо абсолютно все. Ми народжені надзвичайно сильними, нам підвласно все. Тому пам'ятайте про це, про свій вогонь та підтримуйте його. Зараз ми займаємось тим, що ми це піднімаємо та розчищаємо. І давайте зараз проведемо божественні лінії. Я буду використовувати помаранчевий колір. А, до речі, можна почати промальовувати знизу і йти далі до квітки. Я відразу взяла вже саме посилення жіно... зовнішніх ліній, але ви можете почати з основи і продовжувати. Впевнена, що у вас все обов'язково вийде.
Я вдячна вам, що ви провели цей час зі мною. Бажаю вашому полум'ю яскраво палати, вашій жіночній енергії проявлятися в усій красі. Обіймаю вас.